Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Сьогодні у випуску. В Україні ще більше здорожчає паливо. Кабмін схвалив відповідний законопроект. У Верховній Раді назвали втрати від блокади польско-українського кордону в березні. Євросоюз може заборонити імпорт агротоварів з Росії та Білорусі. Через блокаду українсько-польського кордону Україна протягом березня втратила вже 6,5 мільярдів гривень. Стільки Україна втратила у надходженнях від митниці. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. Гетьманцев зазначив, що цієї суми було б достатньо для забезпечення 8 бригад Збройних сил України. Україні вдалося досягнути консенсусу із Європейською комісією щодо заборони на імпорт до країн ЄС сільгоспродукції із Росії та Білорусі. Про це повідомив заступник міністра економіки Тарас Качка. За словами Качки, схвалення заборони на імпорт аграрних товарів із Росії та Білорусі вдалося досягнути під час саміту голів членів ЄС 1 лютого. Зазначається, що відповідну заборону Єврокомісія може ухвалити вже у квітні. Кабінет міністрів України схвалив законопроект, яким підвищується акциз на паливо. Далі він має пройти голосування у Раді. Про це повідомив перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк. Ціна буде підвищуватись поступово, починаючи з липня 2024 року до січня 2028 року. Це робиться в межах наближення законодавства України до законодавства ЄС. У свою чергу засновник транспортної групи компаній і мережі заправок «Прайм» Дмитро Леушкін повідомив, що підвищення ціни на дизельне пальне відбудеться в межах 2 гривень за літр, а ціна скрапленого газу збільшиться в межах 20 копійок. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!